Пане Леонов, також цього тижня Верховна Рада ухвалила закон, що регулює використання гуманітарної допомоги комунальними підприємствами. Що змінює цей закон і чому це важливо?
Насправді дуже важливий закон. Я вважаю, що ми, як Верховна Рада, трошки затягнули з ним. Я приведу декілька прикладів, дуже простих, завдяки яким наші телеглядачі зможуть зрозуміти, про що це. Я неодноразово звертався із трибуни Верховної Ради, а також завдяки вашому телеканалу, до Верховної Ради з проханням. Є в нас регіони, де не працюють на сьогодні повноцінно електротранспорт, тому що є удари по критичній інфраструктурі. Але мери цих регіонів звертались до депутатів Верховної Ради з проханням надати можливість використовувати ті автобуси, які нам передають партнери або донори, як гуманітарну допомогу. На жаль, до цього часу в законі про гуманітарну допомогу у нас не було можливості отримати на баланс комунальних підприємств, які надають комерційні послуги, наприклад, такі автобуси. Або, наприклад, можемо взяти як приклад водоканали наші. Ми бачимо, що ворог не нехтує бити по критичній інфраструктурі, і завдяки отриманню гуманітарної допомоги від донорів ми можемо дуже швидко ремонтувати і налагодити роботу цих водоканалів. І також використати кошти держави на щось більш потрібне або щось інше, не витрачаючи кошти на ці прилади, які можна отримати від донорів. Тобто цей законопроект надає можливість ставити на баланс та отримувати гуманітарну допомогу і ставити на баланс комунальних підприємств, які надають комерційні послуги.